Друзі, у нас часто питають, як фари F L триста три і F L триста п'ять, які мають два режими, жовтий і білий, і при цьому всього лиш два проводи, перемикаються ці режими. Пояснюю. Дуже зручно зроблено у цих фар. Е, Два проводи, мінус і плюс. Е, Коли ви вмикаєте фару, загорається білий режим. Щоб включити жовтий, треба виключити і одразу включити. Загорається жовтий режим. Дуже зручно. Не треба кнопок багато, не треба дротів, проводів. Якщо ви часто не користуєтесь жовтим режимом і вам не потрібно постійно перемикати, тут в фарі стоїть таймер. Е, Якщо у вас, наприклад, ось був білий режим, е, вона по замовчуванню вмикає е, білий режим через якийсь час. Тобто, от у вас е, працюють фари, ви приїхали кудись, виключили, пішли там у магазин, е, пройшло, я не знаю, скільки точно стоїть цей таймер, ну, приблизно хвилина, може бути дві. Потім, коли ви приходите, вмикаєте знову, у вас знов по замовчуванню включається білий режим. Якщо треба включити жовтий, вимкнули, вимкнули, включився жовтий. Ось так працює режим перемикання режимів на фарах F L триста п'ять і F L триста три.